2 визначитись щодо переможця конкурсу на посаду генерального директора КНП ЛОР Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Васька Андрія Романовича. Прошу проголосувати за нього. Хто за? Дякую, проти, утримались. І результативна частина. Наша конкурсна комісія протоколом номер 3 вирішила пунктом номер 1 за результатами відкритого поіменного голосування визначити переможцем конкурсу на посаду генерального директора КНП ЛОР Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Васька Андрія Романовича. Пункт номер 1. Хто за? Дякую, проти, утримались. Пунктом номер 2 пропоную рекомендувати кандидатуру Васька Андрія Романовича для призначення на посаду генерального директора КНП ЛОР Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф терміном на 5 років для укладання з ним контракту у встановленому законодавством порядку. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за? Дякую, проти, утрималися. Вважаю нашу роботу завершеною. Тарасе, будь ласка, запросіть присутніх. Шановні пані та панове, шановні присутні, Андрій Романович, наша конкурсна комісія завершила сьогодні свою роботу і декілька речей, на які хочеться наголосити. Перше, Андрій Романович, а скільки конкурс не проводився? 7 років, там ми сьогодні говорили? 7? 5 років, скільки не проводився конкурс? З 18-го року. Маємо сьогодні історичний момент, що конкурс відбувся. Він є завершеним. Можемо це, ну, як члени комісії підпишуть протокол, він буде вже до кінця завершений офіційно. Це номер один. Друге, велика подяка всім присутнім. Відверто, я думав, що щось сталося, бо такої кількості людей ще не було у нас на конкурсах. Вчора був один конкурс, минулого тижня ще один. Далі ми продовжуємо конкурси, члени комісії знають, тому важливість цього процесу сьогодні відчутна. Вона десь аж емоційно відчутна. Третє, Андрій Романович, тепер що стосується вас. Перше, ви й далі ВО.
Бо треба ще рішення сесії. Але сьогодні одноголосно прийнято рішення, що ви є переможцем і претендентом на те, щоб вас погодила сесія Львівської обласної ради на генерального директора Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги медицини катастроф. Ми рекомендуємо вас призначити терміном на 5 років керівником даного закладу. Тут треба якісь аплодисменти. Зараз в адміністрації думають, що холода виносять, бо то так голосно було, що треба сказати Максиму Зіновичу, що так не є. Але то я тішуся, що на мої плечі впала відповідальність за те, щоб провести даний конкурс. Я хочу подякувати, я казав, у нас тут були гострі обговорення, подякувати в першу чергу колективу за пройдений етап вже розвитку даної установи. Це було нелегко, і далі буде точно нелегко. Подякувати, що в першу чергу в колективу є не якісь власні амбіції і пріоритети, а найголовніше – це спасти життя людини. Це номер один, ми це відчуваємо, ми це бачимо і справді, як результат, велика подяка уклінна колективу за таку роботу. Андрій Романович, вам бажаємо міцного здоров'я для того, щоб далі керувати величезним колективом, одним з найбільших в Львівській області. Вам правильних рішень, вам нових горизонтів, бо ми бачили з вашої презентації, що ті завдання, які сьогодні ви ставите перед екстреною службою, вони є, напевно, на декілька сходинок вищі, ніж ті, які ставлять інші керівники в інших областях. Вам пам'ятати, що люди – це номер один, вам працювати і далі над матеріально-технічною базою, вам працювати на те, щоб наш центр постійно оновлювався і покращувався. Тому велика подяка і вам слово.
Дякую. Перш за все, дякую конкурсній комісії за довіру і за прийняте рішення, бо це направду важливо. І дякую за погодження навіть тих стратегічних цілей, які стояли в програмі. Велике дякую всім головам профспілкових організацій нашого центру, всім сімом, за постійну роботу, конструктивний діалог, деколи навіть бойовий діалог в контексті розвитку нашої установи. Велике дякую всім присутнім, хто зміг сьогодні прийти. Велике дякую всім, хто підтримав і підтримує наші всі рішення і нашої установи, і мої як керівника установи. Велике дякую всім критикам, хто критикує, бо вони дають можливість нам побачити себе з іншої сторони і виправити свої помилки.
Дякую за довіру і впевнений, що нам вдасться зреалізувати поставлені цілі. І знову ж таки наголошую на тому, що кожна з тих досягнень чи кожна з тих перемог, які ми здобували протягом останніх 4 років, і, можливо, в майбутньому будуть у нас теж перемоги, було би неможливо без роботи кожного з вас, кожного з нашого колективу, без злагодженої роботи команди, і це насправді багато чого вартує. Велике дякую всім за сьогоднішній день і за можливість.
Дякую. Якщо хтось бажає щось сказати, як ні, то я буду завершувати. Шановні колективи, шановний Андрій Романович, шановні члени комісії, дякую за роботу. Я сподіваюся, нам буде не стидно, і я сподіваюся, що вже незабаром ми на сесії Львівської обласної ради зможемо погодити вас як керівника. Дякую.